Привіт, це канал Товарка Today. І сьогодні тема: скільки потрібно грошей для старту товарного бізнесу в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Давай розбиратись. Це такий лайв-контент, я не буду навіть монтувати ці відео. Давай розпочинати. По-перше, я дванадцять років займаюся товарним бізнесом, різні платформи, тому є про що вам розповісти. І так, давайте так, в Україні, якщо заходите на маркетплейси, у нас різні маркетплейси, різні умови, але зазвичай є якась абонплата, наприклад, на маркетплейсі Prom, на закупці, вона там шість десять тисяч гривень на рік коштує інтернет-магазин, оренда його з трафіком клієнтів. Є такі, як Розетка, є такі, як Епіцентр, і там щось двісті гривень на місяць абонплата інтернет-магазину. Вам надається інтернет-магазин, на котрий йде трафік, котрий вони закупляють в Гуглі. Також вони радять зачасту ще й в Гуглі, в Google шопінгу. Це безкоштовна реклама для вас, тому що вони зацікавлені заробити комісію з вас. Є. Це перший момент. По-друге, звичайно, товар. Всі думають, що найголовніше, найзатратніше – це товар, закупівля його. Закупляти товар точно не потрібно. Ми працюємо по дропшипінгу з самого початку, потім поступово переходимо на свій особистий, на свій особистий склад. Отак. Але все ж таки для дропшипінгу раніше не потрібно було грошей, зараз потрібно. Тому що раніше постачальники просто відправляли повною наложкою на клієнту, на клієнта відправляв товар, а зараз не так трішечки. Чому? Тому що на платформах O L X, на платформах Prom з'явились такі речі, як промоплата чи O L X доставка. Це коли людина сплачує повну суму на цю платформу, вони заморожуються там до тих пір, поки людина не отримує свій товар на пошті. І тільки в цей момент, коли вона отримала, ви отримаєте гроші від вашої платформи. В чому тут нюанс? Нюанс в тому, що ви маєте заплатити постачальнику повну вартість цього товару для того, щоб він відправив на вашого клієнта цей товар. Раніше такого не було, але складність з'явилась. Тому, якщо ви продаєте щось по ціні там три п'ятсот, чотири тисячі гривень, десь дві дві п'ятсот треба буде відправляти постачальнику за кожне замовлення. Звичайно, спочатку у вас не буде багато замовлень, не парьтесь, одне на декілька днів, кожного дня одне замовлення. І тому треба розглядати той варіант, що поки товар дійде, буде відправлений, дійде до клієнта, поки ви отримаєте гроші, вам кожного дня, якщо по одному замовленню, треба буде давати гроші постачальнику зазвичай для того, щоб він відправив товар. Ось така історія, тому можете порахувати, в принципі, на початку, коли ви там все налаштували, перші там три тижні у вас продажів немає на будь-якій платформі, і потім вже йдуть замовлення, хай одне на два дні. І того там п'ять днів давайте рахувати, За п'ять днів прилітає три, там, хай п'ять навіть замовлень, п'ять замовлень, якщо товар дві-дві з половиною тисячі гривень відправляти клієнту, е, тобто постачальнику, це там десяточка має бути у вас лежати для того, щоб ви е, прокрутили всю цю схему. Ну і плюс інтернет-магазин. Що ще? Ще рекламний бюджет, звичайно, на розетці, на промі, на закупці, е, також сплачувати на Оликсі оголошення. Все це має бути для того, щоб ви могли продавати. Скільки має бути грошей? Давайте так, якщо це маркетплейси України, це там десять-двадцять відсотків комісії з продажу. Це, наприклад, з трьох тисяч гривень, ви мінімум триста гривень заплатите маркетплейсу, мінімум. Якщо це Google Shopping, це триста-п'ятсот гривень конверсія в продаж, якщо все навіть гаразд. Тому рахуйте такі кошти і будете знати, скільки вам треба на початку. Звісно, потім, це вже не про старт, вже тема йде, потім треба ще більше, більше грошей для обігу, для реклами, але ви, якщо будете е, грамотно реінвестувати гроші, проблем ніяких не буде. Якщо ви будете з'їдати гроші на особисте життя, вам, звичайно, не буде вистачати на бізнес і позаймались бізнесом та й закрили бізнес. Далі що? У нас далі залишається для того, щоб якісно все це робити, це навчання. Що в нас в Україні по навчанню? Навчання йде, як я розумію, від трьохсот доларів до двох тисяч доларів навчання в будь-якій сфері, там, чи пром, чи розетка, чи Google Shopping, чи Instagram, ось такі цінники. Хай буде середня ціна, хай буде там шістсот доларів. шістсот доларів на навчання. Це там двадцять п'ять тисяч гривень. Треба, щоб навчитись якісно продавати і обходити конкурентів. От і рахуємо, двадцять п'ять тисяч гривень, магазин, хай буде шість тисяч гривень, на обіг десять тисяч гривень і на рекламку, ну, хай буде десь чотири тисячі гривень. Ось це вам потрібно для якісного старту на зараз в Україні, щоб розпочати товарний бізнес. І байдуже, яка платформа, ось такий прайсик є. Чи варто воно того, чи ні? Звичайно, варто, тому що, якщо порахувати, це ми зараз з вами нарахували десь там тисячу, тисячу двісті доларів. Ну, в товарному бізнесу можна заробляти різні кошти, але кожного місяця від тисячі доларів до десяти тисяч доларів, ну окей, від п'ятисот доларів до десяти тисяч доларів можна в товарці заробляти. Найгірші варіанти, що я чув, я бачив, це п'ятсот доларів на місяць люди заробляють. І навіть в цьому випадку ви за три місяці повертаєте кошти і заробляєте постійно з перспективою надалі заробляти все більше, більше, більше і більше. Тому це бізнес, Це не якась там іграшка чи щось таке несерйозне. Це дійсно серйозний бізнес, де ви можете заробляти гарні кошти. Тим паче можна переходити від дропшипінгу на свій склад, стати постачальником, оптовим продавцем. Це зовсім інший рівень. А може згодом колись ще й викладати напрямок товарного бізнесу. Ось це потрібно для старту в товарному бізнесі на зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Складнощі, складнощі є. Якщо вас цікавлять такі теми, як робота з ФОПом, чи робота без ФОПу, чи можливо вона, чи ні, звичайно, напишіть це в коментарях, я запишу окреме відео. А на цьому все. Підписуйтесь, якщо вам цікавий формат товарного бізнесу. І саме такий коротенький, швидкий формат про товарку буде дуже багато. І про всі маркетплейси, про всі платформи, про новини товарного бізнесу, про новини ФОП. Все це буде на цьому YouTube каналі. Ось так, бачите, все це буде на цьому YouTube каналі. Вибачайте, я сказав без монтажу. На цьому все, друзі. Всім до побачення. Підписуйтесь і пишіть коментарі. Пока-пока.